А у нас, сука, розпаковка. 3 числа відправили людям посилку із інкубаційними яйцями, наложеним платежем. Клялися, божилися, що заберуть, а на пошті навіть не відкривали. Як я її запакував 3 числа, так ось вона і запакована. Ніде навіть і не відкрили. Ладно, там відкрили б щось не сподобалось, там, чи побиті, чи ще що. Даже не відчинена. Пролежала вона на пошті днів, скільки вона? 5 числа вона вже була в Одеській області, село Стрюкове. Була там. Потім пролежала вона до якого це вона числа пролежала? До 13-го, мабуть. До 13 числа пролежала і зробили отмену. Отмена, і оце вона тепер явилася обратно. Сьогодні 15 мая. Коротше, це вже виходить яйцям. Я її запакував, навірно, 2-го, 3-го відправили. Оце з 2 числа сьогодні, ну, вже 13 днів. Це яйцям 13 днів. Плюс 2000 кілометрів вона процокотіла по Україні. В Одеську область, в Стрюкове і з Стрюкового обратно. Через Київ. В общем, 2000 кілометрів примерно, плюс-мінус. Вона пройшла. І що ми маємо? Все в ідеальному состоянии. Все в ідеальному состоянии. Ніде нічого. Ніде нічого не тріснуте. Дивіться, все ціленьке, все гарненьке. Тепер інкубаційні яйця, якщо годні, в принципі, 10 днів. Це цим уже 13. І зможемо ми їх, якщо що, заложити. Це зараз інкубатори луплять оцей і цей. Ще це ми завтра вечором, мабуть, тільки зможемо їх закласти. Ну, коротше, буде десь 15-16 днів яйцям. Ну, от і побачимо. Побачимо потім, як вони будуть лупитися. Через на, якщо оце 15-й день, такі вже, можна сказати, що пристаркуваті яйця. У нас тут смокінги великани.
Смокінг Великан, Техас. Самі востребовані яйця. Люди за них пишуть постійно, дзвонять, просять. Пришліть нам Техаса, пришліть нам смокінга Великана. На Техас очередь місяць. Люди просять, я кажу, нема щас. Очередь місяць. Если будете ждать, та нам би щас надо, кажу, не можу щас. Щас ось на Стрюкове відправлю яйця. Отправив. І що? Блять. Оце ж тому й не хочеться наложеним відправляти. Якби якісь носки, труси, да пожалуйста, наложкою поїхали, приїхали назад, та хрен з ними, там доставку заплатив і все. А що, якщо вони пропали? Тут яєць було, блін, 300 штук на 1500 гривнів. Ну, положимо в інкубатор у свій. Ясно, що людям їх перепродувати, то ніхто не буде. Ніхто їх не буде перепродувати. Ложимо в свої інкубатори, а ті, що яйця планувалися в інкубатор, будемо відправляти людям. Да, це ж тут їх там по замовленню було 250, а я положив 200, 280, по-моєму. 280 штук положив. Отак. Отак і відправляю, отак і вір людям. Заберем, ми заберем. Не без того, звісно. Отсилаємо все одно. Наложеним платежом відсилаємо. І сьогодні пішла посилка наложеним платежем, і ще одна лежить на пошті. Ну, вона вчора дійшла. Сьогодні, дасть Бог, заберуть. Тоже наложеним. Ну, просять люди. Є такі, що вже ж не перший раз. Просто у кого карточки немає, щоб заплатити в терміналах, не розуміють. Ну, коротше, всяке. Всякі ситуації йдемо, вроді би йдемо на уступки, допомагаємо людям, відправляємо наложеним платежем. Ну, бувають оце такі моменти. Оце тобі 300 яєць. 300 яєць. Дай Бог, щоб не коту під хвіст. Дай Бог, щоб не коту під хвіст.
Так, ну да, це всі. Ну, пакування гарне. Яйця ось, о, всі ціленькі. Ну, може, там не без того. Все одно там може всередині де і є тріснуте, но в основному все добре. В основному все добре. Все. Зараз ось долуплюється. Вон дивіться, зараз покажу, яка малишня. Ось якраз у нас лупиться. Вон вони, дивіться, які жигіти. Жигітня під красною лампою. Це у нас лупить цей і почав цей. Цей трошки раніше почав лупити. Він учора з утра вже почав, а в цьому тільки вечором вчора появилися. То зараз він долуплює і все, закладаємо ці яйця. І от якраз і подивимося, наскільки влияє оця вся пересилка на вилуп яйця і час той, що вони. Ну, вони то, в принципі, були отак же ж в боксі, так же і запечатані, то температура на них не влияла. В принципі, були вони в темному місці, в прохолодному, должно бути все в порядку. Ну, в общем, оце ми якраз і перевіримо. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте класи, пишіть, що робить, чи надалі відправлять наложеним платежом такий товар, чи може вже не стоїть довіряти людям. Ну, все одно, ну, така ситуації, що різні бувають. Різні ситуації бувають. Може, в людей другої можливості немає, тільки налічними розплатитися. Ну, все ж може бути. Все ж може бути. Ну, в общем, така ситуація произошла. Так що є у Стрюковому недобросовісні люди. Недобросовісні люди. В общем, добренько. Всім добра, миру. До наступних зустрічей.